ТРАМП заявив, що США здійснило найбільший внесок в перемогу в Першій світовій війні і в Другій світовій війні. І він правильно сказав, Трамп мудрий чоловік. Він, мабуть, що дивиться мої відео, звідтам і набрався тої мудрості. Трамп заявив, що 8 травня є днем перемоги в Другій світовій війні. І Трамп знову правий, бо Трамп знову дивився мої відео, і тому він набрався тої мудрості в мене. Він розуміє, що американо-японська війна не має жодного стосунку до війни Британської імперії, Радянського Союзу і США проти Німеччини і її європейських союзників. Жодного стосунку немає. Їх нічого не поєднує. Окрім того, що Америка воювала і там, і там. Більше нічого не поєднує. Японія жодним чином не допомагала Німеччині у цій війні, хоча могла допомогти. Якщо б Японія дійсно в 41-му році, в кінці 41-го року допомогла би, а не домовлялася з Радянським Союзом, тоді би і не було б Радянського Союзу, і був би мир на нашій українській землі. Ну, історія є така, яка вона є. Ми з вами знаємо, що історія для того, щоб нас навчити. Якщо ми будемо з вами знати правильну історію, знати правдиву історію, то ми зможемо зробити правильні висновки з помилок минулого. Ми маємо зробити оці висновки для того, щоб не допускати отих помилок в майбутньому. Якщо б ми вчились так, як треба, то мудрість би була своя. І в нас би тепер би не було цієї війни, яка є тепер в Україні. Не було би, якщо б ми правильну історію вчили. Але була би велична українська держава в межах від Берестя, по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і аж до Сахаліну. Тож, слава Україні, слава величному українському народу. Вчимо історію, правдиву історію і пам'ятаємо, що правда звільняє.